Честь панству. Була пропозиція розповісти про оснастку для ловлі з ваглером. Тема не нова, я б сказав, замусолена, адже про цю оснастку є безліч інформації. Проте спробую все ж розповісти, як це роблю я. Можливо, щось нове та корисне вдасться сказати. Про те, як виглядає ваглер, як його відрізнити від слайдера, я вже розповідав. А ви, до речі, знаєте, що ту форму, яку ми звикли сприймати як класичну, матчевий поплавок отримав завдяки Пітеру Дреннану. Так, саме його прізвищем названа досить відома англійська компанія Drennan International, яка була заснована в далекому 1967 році. Тривалий час англійський поплавок мав форму палички і виготовлявся англійськими рибаками з очерету або ж різних дерев. Можливо, колись покажу, як виготовити такий поплавок з очерету. Виготовлення не складне, вони і досі не втратили своєї ефективності і дуже чутливо показують клювання риби. А от щоб ваглер давав змогу рибалити на досить великих відстанях, довелося збільшувати його вантажопідйомність. І для збереження відносно невеликої довжини поплавка Пітер Drennan додав його конструкцію каплевидне тіло. Така конструкція англійського поплавка швидко набула популярності, і зараз мало хто згадає про те, якими були перші ваглери. Переходжу до теми. Ваглер використовується для ловлі з фіксованою оснасткою на глибинах, які не перевищують довжини вудилища. А якщо бути вже зовсім педантичним, то на глибинах, які коротші за довжину вудилища приблизно на 1-1,5 метри. Це зумовлено перш за все зручністю закидання снасті. Так як оснастка фіксована, то поплавок монтується нерухомо. Я встановлюю на ліску конектор чи кріплення, до якого в подальшому буде кріпитися сам ваглер. Таке кріплення можна без проблем виготовити власноручно. На каналі є відео на цю тему, там є інші варіанти саморобних кріплень, і там я пояснюю, чому кріплення краще, ніж фіксувати ваглер дробинками в нерухомому положенні. Звісно, таке кріплення можна і придбати, але після історичного підвищення податків ціни на них, я так підозрюю, будуть космічні, як і космічні послуги нової пошти та інших. Але все ж вирішувати вам, купувати чи виготовляти. Кріплення фіксується на лісті силіконовими кембриками, і тут є одна корисна хитрість. Кембрик, який стоїть з боку гачка, повинен бути трішки довший. Ця особливість слугує таким собі протизакручувачем, адже він до деякої міри за рахунок своєї пружності відводить ліску, тобто запобігає перехрещуванням. Варто дещо ще сказати про самі ваглери. Ваглер повинен мати вмонтовану відгрузку в своє тіло. І тут є важливий момент, який потрібно усвідомлювати. Зараз в риболовних магазинах можна знайти величезну кількість поплавків, в тому числі поплавків, які до певної міри своєю формою імітують ваглер. Але ваглером, ну, є не зовсім. Чому? Тому що сучасний ваглер сконструйований так, що при потраплянні у воду його власний вантаж, який вмонтований в тіло поплавка, змушує його стати у вертикальне положення. При цьому він до деякої міри недогружений. Для того, щоб його догрузити в робоче положення <clears throat> і приступити до ловлі, потрібно на ліску додати невеличку кількість, як правило, це до 1 грама ваги. Якщо ж умови ловлі, боковий вітер, невеличка течія або заважає пелагічна риба і потрібно швидко пробити товщину води, то ваглери, які мають зйомні шайби або іншу конструкцію, я покажу на прикладі цих поплавків, дозволяють зняти шайби і перенести вагу цих шайб, які ми зняли, на ліску, щоб збільшити кількість основного грузу чи підпасків. Особисто я вже досить тривалий час використовую під час ловлі поплавки Cralusso, не тільки ваглери, а й інші поплавки, всі показувати не буду, в мене їх величезна кількість різних серій. Серед риболовів існує безліч таких суперечливих суджень щодо цих поплавків і до фірми Cralusso. Одні говорять, що вони нечутливі, тільки підходять для любительської ловлі. Хоча хто трішки знайомий з фізикою, то чутливість залежить не стільки від форми поплавка, а від того, наскільки ти правильно вмієш його відвантажити, щоб він був чутливий. Інші говорять, що вони десь там підтікають, тут в каліброваних антенах, і тут є грузики, потім покажу ближче. Тут десь нібито затікає вода. Не знаю, я не один рік користуюся, мене все влаштовує. Влаштовує перш за все тим, що Хто користувався поплавками з бальси, де антена з павлинього пера, знає, як вони чудово розбиваються об воду при далеких закиданнях, потім починають пити воду, доводиться їх 2-3 шари покривати лаком, сушити, зачищати, бо іноді обов'язково цей лак нерівномірно ляже. І інший, вибачте на слові, геморой. Крім того, кралусовські поплавки продаються окремо, до них ремкомплекти. Зламав таку антенку, купляєш комплект, він, здається, 4 чи 5 там антенок є різного розміру для серії. Поставив і немає. Крім того, що вони підходять до конкретної моделі, то можна ще щось похитрувати, підігнати той віз, ту вагу, яку вам не потрібна для ловлі. Я не рекламую, нікого не агітую, просто навожу свого прикладу і тому, що буду показувати, як відвантажується оснастка на прикладі ось цих поплавків.
Так як я добре знаю свої ваглери, то для того, щоб довантажити цей в робоче положення, мені потрібно всього 4 дробинки номером 6. Дробинка номером 6 – це 0,11 грам. Ці дробинки будуть таким собі набірним підпаску. Ще хочу сказати декілька слів про дробинки. Якісні дробинки калібровані по вазі, формі. Знайти не складно, але вони продаються відомими брендами і коштують недешево. І ось в чому причина, чи важливий момент. Ось дробинки угорського виробника Енерготайм, зверніть увагу на форму, і дробинки від українського флагмана. Думаю, камера зможе наглядно показати різницю у формі. Тут нічого дивного, останні дешевші. Не знаю, чи флагман має свій завод по виготовленню поплавцевих дробинок. Підозрюю, що це все-таки made in China для українського флагмана. Це, звісно, не кримінал, тому що той же Міло, Трабуку та інші відомі торгові марки замовляють дробинки для свого бренду у тій же Угорщині і не тільки. Так от, дробинки у флагмана, крім того, що гуляють по вазі, то ще й не відцентровані. Погрішність в якихось сотих можна проігнорувати, а от зміщення центру – це вже річ доволі серйозна, її потрібно враховувати. Тобто монтувати на ліску так, щоб розріз всіх дробинок був з одного боку і в одну лінію. Це забезпечить при закиданні оснастки певну стабільність польоту, і ліска не буде скручуватись в осьовій проекції, тому що такі дробинки, як у флагмана, за рахунок зміщеного центра ваги впливають на неї, адже розплутування оснастки не є ціллю нашої риболовлі, вірно?
З мацюпунькими дробинками завжди заморока. Користуються плоскогубцями із зігнутим носиком. Я використовую, як бачите, китайські ножиці для спінінгістів. Шнур вони ріжуть так собі. А от затискати дробинки ними зручно. Та й вага у них невелика. З віком починаєш схилятися в бік мінімалізма, не тягати з собою на рибалку 20-літрові відра для прикормки, відра для води, кучу банючок для наживки та насадок, родподи, платформи і інше. Адже без них іноді можна обійтися. Та й ймовірність того, що щось обов'язково забудеш, вкрай мала. Після того, як затиснули дробинки, совуємо їх з того місця, де ми їх монтували, бо тут вже ліска травмована і цей відрізок краще видалити. Залишається лише прив'язати вертлюжок зручним для вас вузлом, до якого буде кріпитись повідець. У нас вийшов надчутливий варіант оснастки для ловлі самої обережної і капризної риби. Скажу ще пару слів про неї і перейду до іншого варіанту. На схемі зображений варіант оснастки для ловлі обережної і капризної риби. З такою ми іноді зустрічаємось, коли нічого не ловиться. Підпасок складається із однієї дробинки і вертлюжка, він, так би мовити, набірний. Вертлюжок теж має вагу, і коли риба підніматиме насадку, то теж відчуватиме це, і ігнорувати вертлюжок не потрібно. Три інші дробинки зсунуті вгору на відстань більшу за довжину повідка, щоб виключити можливість заплутувань під час закидань. Варто також сказати, що таке розташування вантажиків дозволяє забезпечити рівномірне, плавне опускання оснастки на дно. Це не полохає рибу і навіть їй подобається, викликає інтерес. Іноді виникає така ситуація, коли пелагічна риба, яка харчується у товщі води, перехоплює гачок під час його опускання на дно. А у вас є бажання ловити інший вид, ловити з дна, де є отой бажаний карасик чи коропець. Тому вихід один – збільшити швидкість опускання насадки за рахунок збільшення ваги підпаска. І тут є два важливих правила. На одне я вже натякав, коли казав, що потрібно не совувати дробинки одна до одної. Пам'ятаєте? Інше, глибина в місці ловлі повинна бути не більше 2 метрів.
Нерідко на водоймі виникає таке явище, що течія, вітер змушує поплавок дрейфувати і через деякий час його зносить з того місця, де ми закидали і підгодовували. Тому, щоб уникнути дрейфу поплавка або хоча б зменшити цей дрейф, є необхідність налаштувати оснастку так, щоб один або декілька підпасків лежали на дні і якорили ваглер. І тут є типова помилка багатьох рибаків, які не хочуть думати. Коли підпаски лежать на дні, то рибі знадобиться більше зусилля, щоб їх сунути або підняти. Бо вже є сила тертя, та й ліска не утримує підпаски. Оця умовна надмірна вага може обережну рибу полохати. Вона потягнула гачечок з насадкою, відчула спротив і виплюнула. Тому, коли ви бачите нечіткий рух поплавка, обжовану або обсмоктану насадку, то це свідчить про те, що довжина повідка в даній ситуації завелика. Потрібно підібрати таку довжину, щоб індикація клювання була швидша і ви встигали зробити підсікання до того, як риба виплюне гачечок. Коли умови ловлі вимагають ловити при сильному вітрі, відповідно більшій течії, на великих дистанціях або ж глибинах понад 2 метри, виникає необхідність збільшити вагу дробинок, змонтованих на лісці. Ліска не так буде видуватися вітром при закиданні, та й під водою її тяжче зсувати з місця товщі водних мас. Тому на допомогу приходять оті з'ємні шайби у ваглера. А в моєму випадку з поплавками від Cralusso свинцеві вантажики в тілі поплавка, який обіцяв показати. Варто зазначити, що з магазину ваглер приходить з таким циліндриком вагою 1 грам. Їх може бути декілька, якщо поплавок великої вантажопідємності. І однією чи декількома дробинками без прорізу вагою, здається, 0,5 чи 0,6 грам, якщо не помиляюсь. Я закладаю сюди свої дробинки тією масою, яка необхідна для оснастки. Виникла необхідність довантаження, дістав і закріпив на лісті. З шайбами трохи складніше. Шайби, як і дробинки, мають певну погрішність і доведеться на березі погратися з навантаженням. А це час. Адже в моєму випадку вивірятися і закидати кожен раз мені не потрібно. Я це зробив заздалегідь і заклав тіло поплавка. Наступний бонус – це калібрована антена, яку я можу висувати з тіла поплавка, щоб збільшити плавучість або ж навпаки. Всім відомо, що щільність води у водоймі і у колбі домашній, де ми готуємо оснастки, різна.
Каліброваною антенною я можу це компенсувати, не довантажуючи поплавок. Ситуація, коли переходиш на дальню дистанцію, теж вирішується за рахунок цієї антенки. Кинув далі і вже не так помітно той сантиметр антенки. Висунув антенку і з води виглядає більше. І це вже краще видно, зручніше ловити. Маючи серію однотипних поплавків, ця калібрована антена дозволяє мені змінити поплавок, не витрачаючи час на довантаження. Я нікого не закликаю робити так само, також не закликаю користуватися поплавками Cralusso, це ваше рішення. Я ними користуюсь, бо мені так зручно. Завершуючи тему, зупинюся на варіанті оснастки для ловлі, якщо так можна сказати, в екстремальних умовах, вітер, течія або глибинах більше ніж 2 метри. Як бачите, оснастка має балк, тобто основний груз з трьох дробинок в моєму варіанті, проміжний груз і підпасок. Одразу хочу відмітити два важливих моменти. Багато хто монтує оснастку по іншому варіанту, балк розташований не біля поплавка, а нижче. Я не говорю, що це невірно, але є ряд але, які повинні усвідомлювати, зупиняючи свій вибір на вказаному варіанті. Під час закидання оснастки найважчі елементи, а це балк і ваглер, сконцентровані в одному місці. Відповідно, таку оснастку легше закинути і не отримати в кінцевому результаті її переплутування під час польоту. Звісно, можна підлаштуватися, натренуватися, але, як кажуть, розумний не буде дертися в гори, а просто обійде їх. Інша незручність, яка може очікувати, це переплутування оснастки під час опускання на дно. Її розглянемо на іншій схемі для кращого розуміння всіх процесів. Вага балка, тобто кількох дробинок, основного навантаження оснастки буде більшою за вагу підпаска. Відповідно, що б ми не робили, швидкість занурення їх буде різною. Балк буде тонути швидше, ніж підпасок, а враховуючи те, що вони мають зв'язок між собою через ліску, то закономірно, що підпасок під час занурення буде зміщуватись в бік балка. А це, в свою чергу, може приводити до заплутування повідка з гачком за основний груз.
На цьому дозволю собі попрощатись. Дякую за перегляд. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі.